Зараз ми знаходимося в майстерні, де відбувається робочий процес по виготовленню покутської кераміки. І я хочу звернути вашу увагу, ось тут піч, ось, і ви можете бачити зараз температура, яка саме в печі, де а, сохне а, вся посуда, яка виробляється. А що ви там робите? Можете сказати кілька слів?
Так, вигружаю з печі.
Тут вигружають з печі. Давайте зайдемо, подивимося, що тут відбувається. Вигружають з печі. Так.
Трошки, трошки побитих, трошки не побитих.
Дуже, дуже, вас, слухай, тут дуже жарко, як, як в печі.
Це брак, а це не брак.
Супер. Класно. Все, я дуже довго не можу, бо тут дуже жарко. А скільки тут піч може мати температуру яку?
Максимальна температура тисячі градусів, до якої ми випікаємо.
Тисячу градусів. І коли тисячу градусів в тисячу градусів, то вона тріскає чи не тріскає?
Ну, ти бачиш, як правило, буває там два-три відсотки браку в кожній, в кожній печі.
два-три відсотки. Так, добре, йдемо подивимося, що тут у нас ще відбувається. Так, тут знову стелажі, напевно, вже вироблені в нас є вироби. Так, а що ви робите?
Лощимо.
Лощимо.
Не лощите, а лощимо.
Лощимо?
Ло, ло, ло.
Лощимо.
Лощимо. А що це за слово? Як, що воно означає?
В Вікіпедію треба подивитися.
Треба лощити, щоб файний блиск був, розумієте?
Ага, щоб воно блищало і було гладеньке.
Блищало те, як не кажу, що.
<laughs> Добре.
Я буду культурна.
Добре, давайте ми подивимося. А хто робить от такі вироби, дуже класні художні вироби, де там я бачу козаки такі голодні на казанки вилазять.
Майстер, майстер.
То майстри у вас такі є.
Наш Антончик.
Дуже класно. Ось, а це що таке? Можна доторкнути?
А це глина, глина, можна помати.
Це глина. А де ви берете цю глину? Чи це секрет?
Ні, не секрет, хлопці.
Так.
Коломиї в кар'єрі.
Коломиєць.
Трісло.
Слухай, прикольно. От бачите, ось такого шматочка глини виробляється. Ось, давайте я покажу дуже класні різні вироби. Ну, от такі, наприклад. А можна це взяти, да?
То все можна брати.
І о, ви можете приїхати сюди і попробувати цю глину на смак. <laughs> Я жартую, звичайно, попробувати в
А чому жартуєш?
Нема чого
Вона
руках.
жартувати, це серйозно?
лікувальна. Вона
Це
Так?
лікувальна.
лікувальна глина.
Її можна їсти? Чи як?
Її розводять з водою і п'ють.
Пит.
Ага, тобто розводити з водою можна пити. Дивіться, як я інтуїтивно здогадався, що її можна їсти. Це, напевно, інстинкти підказують. Так, добре. Це ми ставимо на місце акуратно. Так.
А це що з цією тарілочкою?
Трішу.
Ти що? А можна попробувати е, щось поліпити?
Легко. Куртку лиш скидай, глину у руки, глину у
А як це? Все, скидаю.
Та не можна, тому що майстра немає, не попробуєш нічого.
руки. А ні, а чого?
Ніхто тобі не покаже.
Він тільки не ліпить собі.
Ніхто тобі не покаже. А, ліпити хіба да.
Щось ліпити, щось пробувати.
Ти на крузі хотів.
Так.
А на крузі най собі включає круг, най робить.
Можна попробувати, так?
Та що не робиш? Я ж знаю, як...
Да?
А?
Ну нічого страшного, що?
Богдан, ти покажи йому.
Та ти не попробуєш, тому що Антона нема.
Перший раз, перший клас, що не.
Нема Антона, не попробуєш, треба ж показати.
Та що показувати? Ви мені...
Йо-моє.
Давайте показуйте, це все.
Качини забери звідти.
Та дивись, що покажу тобі.
Так, все, забрав. Ух ти, круг такий класний.
Семен Семенович.
Семен Семенович.
Так.
Я Віталій Вячеславович, а не Семен Семенович.
<laughs>
<laughs> У нас є один спільний друг, Семен Семенович. Так. Ух ти.
Акуратно, акуратно, бо це може цей.
Дивись. А воно бризкати може?
Да.
О, ще як?
<laughs> Ти стоїш в зоні обстрілу.
Ого. А, там, ну правильно.
Тепер дивись, ситуація така. Хляп.
Ух ти. Хляб. Коротше, головне зробити уда...
Да.
удачний хляб перший.
Тепер треба це поставити правильно на, на центр, розумієш? Але я це не вмію робити.
Ні, я зрозумів, що...
Це буде перший.
А...
Це тобто, ну, не можна показувати людям таку штуку, тому що, бачиш, в мене халтура, та як в тебе виходить.
Ні, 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 все нормально.
Нічого тут нормального нема.
Він навіть руки не так тримає, як має бути.
Ну, коротше, це а, не майстер, але ви все рівно краще можете показати, як воно відбувається хоча б процес.
Краще, як ви.
Краще, ніж я. Слухай, прикольно. А можна я просто потрогаю?
<laughs> Чекай зараз.
Просто потримаю. Чуть-чуть, головне потримати.
Диви, бачиш, от воно вже на центрі глина є, бачиш, менше більше на центрі.
Ага, ну тобто вона, вона не...
Хоча все рівно видно, хоча видно, видно, що вона ще не на центрі.
Я зрозумів, вона не має ходити туди-сюди.
А коли вона, коли дійсно майстер, да, поставить, вона ідеально по центрі, не видно нічого абсолютно.
А що в майстра якісь... Е... Що в нього всередині, в руках, що так воно по центру стає?
Ти покажи, як це робить.
Нічого, в нього така сама рука. Тепер дивись, що робити. Тепер береш і так.
Що не я покажи, як це робить.
Ух ти! Круто!
Ось ні.
Класно.
Шариш?
Дуже...
О.
Не шарю, але...
Зараз пушар так обтраскає тебе з ніг до голови.
Я вже обтраскався, ну ладно, то... То нічого страшного. Коротше, люди, якщо приїжджаєте сюди і пробуєте, треба фартушки брати якісь. Так. Прикольно.
Ну, коротше, бачиш, яка виходить хренотень.
Ні, нормально все виходить.
Так не повинно бути.
А можна я тикну туди руки трохи?
Ну на, пробуй.
А що робити?
Ну бачиш, що я робив?
Ой, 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 ой.
Намочити їх треба туди, в воду.
Руки, да?
Да, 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 що. Та ні, все, вже фертик.
Чекай. Фертик це що? Це вже все.
Ну, фертик це по-німецьки все.
Все, да?
Ну ти бачиш, може все.
А-а-а.
Це називається жаба.
Жаба, да? А, я понял.
<laughs>
А нажимати треба, да?
Вже все, вже не це, ти газуєш.
Ні.
Тепер треба опять ставити на центр. Дивись, на центр ставиш, якби ти одну руку зафіксував чітко, да, а другу тільки чуть-чуть поправляєш.
Ага.
От якщо ця рука буде чітко, вона.
Все, чітко, я понял. Вона має чітко стояти.
Да, якщо вона буде чітко, то в неї тоді стане рівно, розумієш. Але не так, дивись, чітко це не означає на круг чітко, а чітко, типу, от.
Круто.
Отут чітко, типу, отак, розумієш, дивись.
Вообще.
От, коли ти ставиш її просто чітко в повітрі, розумієш, тоді вона якби, вона собі стоїть, а до неї.
А, а коліна не впирається, нічого.